Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо створити таку нескладну гру, яка називається "Гра на швидкість". Суть гри: вам потрібно швидко ловити ті картинки, які будуть з'являтися у вас на екрані. Давайте попробуємо, подивимося, як це все працює. Натискаємо на прапорець, і в нас мають появлятися картинки, якими ми натискаємо. На все про все нам дається тридцять секунд. І в кінці курча буде говорити наш результат. Ось такий невеличкий проект ми зараз з вами спробуємо зробити. Тож, давайте розпочнемо. У нас цей спрайт Рудий кіт залишиться, ми потім трошки змінимо його образи, тобто додамо трошки інших образів. І додамо ще один спрайт. Це в нас буде курча. Так, ми його знаходимо, ось цей чік. Його можна залишити так, як є, а можете перейменувати, наприклад, на курча. І давайте зараз для цього курча напишемо з вами код. Нам буде потрібно дві змінні. От ми натискаємо на змінні. Оця моя змінна ми перейменуємо. Назвемо її спіймав. Є. І створимо, так, позначимо, щоб вона відображалася. І створимо ще одну змінну, яку назвемо таймер. Ось так. Є. І тепер давайте запрограмуємо для курчат. Так, для цього вибираємо події. Ми вже з вами вияснили, що в нас все відбуватиметься після натискання зеленого прапорця. Чуть збільшу. Так, ми ось тут зменшимо, щоб воно нам не заважало. Так, тут ще можна буде чуть-чуть збільшити, щоб вам краще було видно. Так, тепер беремо. Нам з самого початку гри нам потрібно, щоб оце курча сховалося, щоб його не було. Вибираємо вигляд, шукаємо команду «Сховати». Ставимо сюди. Далі нам потрібно оцим змінним спіймав та таймер надати відповідні значення. Переходимо на змінні, виберемо надати спіймав значення нуль і надати таймер значення, візьмемо тридцять. Ви можете обрати будь-яке значення. Тобто, якщо вам хочеться довше пограти, можете взяти більш. Якщо хочеться менш, можна менш. Ось таким чином. Далі нам потрібно, щоб з'являлися в ці спрайти, поки таймер не закінчиться. Для цього ми вибираємо керування, повторити до, до поки значення таймера не буде рівне нуль. Для цього вибираємо оператори, шукаємо ось цей оператор. Тепер вибираємо змінні, Таймер, сюди ставляємо таймер і значення вибираємо нуль. Тобто, коли таймер досягне значення нуль, в нас буде закінчуватися гра. Поки що ми ще не вказали, що він зменшувався. Для цього, щоб він зменшувався, ми беремо команду таку, теж буде керування. Спочатку виберемо чекати одну секунду, щоб одна секунда пройшла, а тоді вибираємо змінні, змінити таймер на мінус один. Це для того, щоб в нас зменшувалось значення. І в кінці додамо команду, що після того, як значення таймера дорівнює нулю, ми виберемо події і оповістити. І створимо нове повідомлення, яке назвемо закінчення гри. Ось так, перша частина готова. А тепер нам потрібно буде, щоб наше курча після закінчення гри повідомило нам рахунок. Для цього ми вибираємо, коли я отримую повідомлення, відповідно вибираємо закінчення гри. Переміщаємо наше курча в точку на екрані нуль нуль, тобто це центр нашої сцени. Тепер вибираємо, нам же ж курча ми сховали. Тепер вибираємо показати це курча і вибираємо говорити, щоб нам повідомило результат. Ось цю команду говорити привіт, але ми замість привіт візьмемо оператори. Візьмемо оператор з'єднати. Тут напишемо твій рахунок дорівнює. А ось сюди ми вставимо змінну спіймав. Тобто те, що в нас вийде. Отже, для курчати ми вже зробили з вами скрипт. Тепер нам потрібно розібратися із спрайтом один. Як ми вже з вами сказали, у нас буде декілька образів. Я візьму шість образів. Ось цей подібний образ ми видалимо, але візьмемо довільні образи. Я візьму шість, ви можете більш, можете менш, все залежить від вас. І так, вибираємо обрати образ. Я випадковим чином візьму, щоб було так цікавіше. Якщо мені підходить, мені цей не подобається. Якщо мені підходить, я його залишу. Цей теж не подобається. Так, не подобається. Так, я зараз виберу і ви побачите результат. Ось так, я вибрав уже, їх буде шість, але нам потрібно їх перейменувати. Ось я перейменую там, де от образ один, я напишу один. Це нам буде необхідно для того, щоб потім випадковим чином вибиралися спрайти. А ще один нам потрібен. Ну, хай буде цей тукан. І назвемо, перейменуємо його образ на шість. І так, ось у нас шість образів. Кожен з цих образів ми змінили назву його на відповідні цифри. От якщо перший, значить один, два, три, чотири, п'ять і шість. Все, шість образів у нас. Тепер давайте запрограмуємо наш спрайт.
Ось цей, для того, щоб вони появлялися в нас на сцені. Так, для початку ми візьмемо події. Пам'ятаємо, що у нас гра починається після натискання прапорця. Так, далі ми беремо вигляд, нам потрібно буде сховати оцей основний спрайт. Ось таким чином. Так, далі нам потрібно створити клони. Значить, ви можете створити довільну кількість клонів, я візьму шість. Тепер вибираємо команду створити клон з мене, і щоб клони створювалися з інтервалом в одну секунду. Ось таким чином. Далі вибираємо команду, коли я починаю я клон, що ми створили шість клонів. Вибираємо команду завжди. Ось цю. І так як ми вже сховали нашого спрайта, тобто клон не треба ховати. Далі вибираємо образ, який нам потрібний. От змінити образ у нас на шість. Тут можна вибрати який один, але нам не один треба. Нам треба, щоб випадковим чином один із шести образів. Вибираємо оператори. Випадкове число від одного до шести. Ось таким чином. Далі вибираємо, щоб наші клони появлялися з певним інтервалом. Беремо чекати, теж випадкове число. Це буде від нуль цілих п'яти десятих до двох секунд. Ви теж можете обрати довільне, ну, але я думаю, що це найкращий варіант. Можете спробувати якийсь інший варіант. Тепер нам потрібно перемістити в певне місце. Ми можемо вибрати команду, перейти до випадкова позиція, але наш клон може з'являтися в будь-якому місці навіть під ось цим. Нам це невигідно, тому ми обмежимо місце, де має з'являтися наші клони. Ми виберемо перемістити в точку і оператори. Випадкове від мінус сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти. І ось тут виберемо так само від мінус сто п'ятдесят до ста п'ятдесяти. Далі для цікавості ми візьмемо задати розмір. І розмір візьмемо випадковим, теж випадковим від тридцяти до ста. сто у нас означає повний розмір, а тридцять це третина, в три рази менший, приблизно. Так, тепер вибираємо вигляд і нам потрібно показати наш клон. І знову ж таки візьмемо чекати одну секунду. Тепер при натисканні на наш спрайт має нам рахуватися бали. Для цього візьмемо команду, коли спрайт натиснуто. Після цього нам потрібно вже натиснений спрайт сховати і змінити, от спіймав на один бал, тобто збільшити на один бал чи на одиницю. І коли таймер дійде до нуля, наша гра має закінчуватись. Тобто ми беремо події, коли я отримуємо повідомлення закінчення гри, вибираю сховати ті спрайти, які були на екрані.
І вибираємо керування і зупиняємо дії всі скрипти даного спрайту. Ось таким чином. Так, тепер можна буде перевірити. Давайте подивимось, як вона працює. Натискаємо на зелений прапорець і дивимось. Так, час пішов, перший клон. Так, і починають появлятися. Різного розміру, як ви бачите. І постійно різні появляються. Таймер дійшов до нуля. Наш курча повідомляє наш результат. Наш результат п'ятдесят три рази ми попали по спрайтах. Ось така, друзі, цікава невеличка гра. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте дане відео і всім гарного дня. До побачення!